Вітання шановним болівальникам футзалу. Вашій увазі черговий випуск програми «Харківський футзал». Сьогодні ми зосередимо увагу на подіях п'ятого туру Кубку ФК «Универ» та побачимо кращі голи тижня. У вищій лізі перша трійка команд цього тижня лишилася без перемог. Очки вдалося взяти лише команді «Жилстрой-два», яка ледь встигла відігратися у матчі проти «Етуаля». Сірко на одинадцятій хвилині відкрив рахунок, а ще за декілька хвилин Нікіфоров подвоїв перевагу команди. «Жилстрой» відповів голом Козлова, проте на перерву пішов все одно поступаючись. У другому таймі «Етуаль» продовжив забивати. Нікіфоров на двадцять дев'ятій хвилині відзначився вдруге, а Кравченко на тридцять дев'ятій взагалі зробив рахунок чотири один. «Жилстрой-два» врятували лише заключні хвилини. Гол Подзолкова та дубль Лончакова врятували команду від поразки чотири чотири. У центральному матчі туру зустрічалися «Галерея» та «Вівакап». Перший тайм команди провели без голів, а відкрити рахунок «Галереї» вдалося лише на двадцять восьмій хвилині. «Вівакап» відігралися за лічені хвилини, проте Ємельянов вдруге вивів свою команду вперед. Вдруге «Вівакап» відігралася вже силами Соріна, який зробив рахунок два два. І все ж «Галерея» своє взяла. Синиця на останній хвилині приніс команді перемогу три два. Нікарс розпочав свою гру із голу у ворота Автошопу, але так само швидко пропустив у відповідь. Вдруге команда вийшла вперед вже на п'ятнадцятій хвилині, зумівши зберегти перевагу до перерви. На двадцять восьмій хвилині Туско знову повернув на табло нічию, яка трималася до останніх хвилин. А лише на сорок дев'ятій хвилині Тімченко вивів Автошоп вперед, а в наступній же атаці Ареф'єв остаточно позбавив Нікарс шансів на очки. Ще в одному матчі «Грифони» поступилися «Гепарду» із рахунком один шість, тож наразі турнірна таблиця виглядає саме так. Попереду без змін і лише «Жилстрой-два» займає незвично низьку позицію після п'ятого туру. Від двадцять п'ятого березня стартує найпрестижніший турнір у місті на відкритих майданчиках парка імені Горького «Кубок Харкова». Традиційно пропонується усе найкраще для команд, які подають заявку на участь. А саме, відеозйомка усіх матчів із нарізкою усіх голів на сайті турніру, прев'ю та огляди усіх ліг, вибір найкращого голу ліги, прямі трансляції усіх матчів із першого та другого полів на сайті турніру, інтерв'ю з гравцями та тренерами команд, клубне нагородження з індивідуальними та командними призами. Детальна інформація на нашому сайті, у соціальних мережах та за телефоном, який зараз бачите на екрані.
У першій лізі після останньої перемоги лідерство захопив «Клас». У матчі проти команди «Медіа» підопічні Олексія Леосенка відкрили рахунок на дванадцятій хвилині після удару Усенка, але незадовго до перерви суперник поновив рівновагу. Щойно розпочався другий тайм, як Підченко вдруге вивів «Клас» вперед, а згодом Яковлєв встановив остаточний рахунок три один. Тандем Плюс відкрив рахунок у матчі з «Епіцентром», але у підсумку поступився. На гол Баранова ще у першому таймі відповів Долгов, а далі команда з'ясовували, хто сильніший в останні десять хвилин. Епіцентру вдвічі вдавалося виходити вперед, та суперник за лічені хвилини зрівнював рахунок. Так, за три хвилини до фінального свистка рахунок був три три, і лише точний удар Долгова на останній хвилині приніс Епіцентру бажані три очки. Ця непроста перемога стала, до речі, першою для команди у цьому сезоні. А от Хенкель без проблем розібрався з ю бі Development, здобувши переконливу перемогу сім один. Швидкий гол Фоміна позначив фаворита пари, проте переломним він не став. На дванадцятій хвилині команди обмінялися голами і далі тривала боротьба. Ще за декілька хвилин один із лідерів команди В'ячеслав Сосненко збільшив відрив Хенкеля, а далі гра пішла саме за їх сценарієм. У другому таймі Сосненко додав до свого активу ще три м'ячі, а на сорок другій хвилині встиг відзначитися і Стрібков. Ще в одному матчі «Локомотив-два» виявився сильнішим за «Віролу» завдяки чотирьом голам виставного п'ять чотири. Турнірну таблицю після п'ятого туру очолив «Клас» з дев'ятьма очками, за ним «Медіа» та «Хенкель», а у решти команд по чотири очки, окрім ю бі Девелопмент. Лігою нижче свої порядки продовжує встановлювати Жернов. Команда все ще не знає поразок, а їх чергова гра проти Мрії дев'яносто чотири принесла доволі впевнену перемогу. Дуплій відкрив рахунок на сімнадцятій хвилині, а на самому початку другого тайму Васильєв подвоїв перевагу своєї команди. Мрії вдалося скоротити відставання вже у наступній атаці, проте Жернов свого не впустив. Чернишов та Васильєв остаточно позбавили суперника шансів чотири один. Дрім Тім після поразки в минулому турі знову втрачає очки. Цього разу на шляху команди стала два В. Кузнєцов вже на п'ятій хвилині вивів Дрім Тім вперед, проте відповіді довго чекати не знадобилося. Суперник зрівняв рахунок за дві хвилини. Незадовго до перерви гравці Дрім Тім знову повели у рахунку, але й на цей гол два В встигли відповісти. Шевченко на сорок другій хвилині зробив рахунок два два.
Хладотехніка непогано билася із Украгрозапчастиною та у заключні хвилини все ж віддала ініціативу супернику. Ще на початку другого тайму Баришпол зробив рахунок три два на користь хладотехніки, але їх суперник лише починав грати. Романов та Шепеленко протягом п'яти хвилин схилили чашу терезів на інший бік, а Гайдамака на сорок п'ятій хвилині зміцнив перевагу. Крапку у матчі поставив гол Гурко шість три. Хладотехніка не впоралась із суперником, навіть підключивши до атак воротаря. У інших матчах Елмет переграв два нуль Фоліо Плюс, а закривала тур Бівін Банна Хата шість чотири. Турнірна таблиця після п'ятого туру виглядає наступним чином. У третій лізі ми нарешті бачимо команду «Квадр» на верхівці турнірної таблиці. Щоправда, остання гра проти аш зет завершилася в нічию. Перший тайм матчу повністю був за командою аш зет. Ахметов відкрив рахунок, а ще за декілька хвилин двічі відзначився Новіков. Другий тайм «Квадр» починав у незручному становищі за рахунку нуль три, проте впорався. Спершу забив Гармаш, а згодом дубль оформив Онацький, зробивши рахунок три три на сорок п'ятій хвилині. Несподівано після трьох перемог поступилася Галерея два. Нульова нічия у цьому матчі трималася до останніх хвилин. Лише за чотири хвилини до кінця матчу Волкову вдалося відкрити рахунок та вивести Альянс вперед. А вже за хвилину Нестеренко подвоїв перевагу, відправивши м'яч у порожні ворота. У відповідь Галерея два зуміла забити лише одного разу. Десятиметровий удар реалізував Баєв два один. Гравці АК Мельники Квашин повели у рахунку вже на четвертій хвилині та диктували свої умови протягом усього першого тайму. Ближче до перерви Астар ю ей пропустив вдруге, а на тридцять третій хвилині Мамедов зробив рахунок три нуль. Лише після цього у Астар ю ей щось таки почало виходити. Спершу Мамедов зрізав м'яч у власні ворота, а згодом і Ширяєв відновив інтригу, зробивши рахунок два три. Втім, останнє слово лишалося за АК Мельники Квашин. Пархоменко зробив рахунок чотири два. У турнірній таблиці «Квадр» набрав десять очок. Одразу за ним «Галерея два» та АК Мельники Квашин, що мають на один бал менше. У четвертій лізі тур розпочався із мінімальної перемоги команди «Інтетікс». Матч із «Федом» пройшов у рівній боротьбі, але все вирішив єдиний гол Гуріна на двадцять третій хвилині. У другому таймі обидві команди мали нагоду змінити хід подій, але діяли в обороні уважно та обережно один нуль.
Парєска крапка нет вже на сьомій хвилині матчу проти команди Нацгвардії зуміла повести в рахунку і контролювала гру дуже довго. Лише на сорок другій хвилині Омельченко зумів подвоїти перевагу своєї команди, але втримати її не вдалося. Нацгвардія почала активніше атакувати, і Сагайдачний вже за дві хвилини скоротив розрив у рахунку. За дві хвилини до кінця матчу Нацгвардії вдалося зрівняти рахунок. Гра в атаці з п'ятим польовим дозволила зачепитися за нічию два два. Так само швидко свої умови почав диктувати і Хартрон Аркос у матчі з ка еф ка п'ятнадцять. Проте із цим суперником простих перемог не слід чекати. Вже в середині першої половини рахунок був два два, а до перерви команди встигли обмінятися голами ще раз. Лише на тридцятій хвилині ка еф ка п'ятнадцять вдалося таки вийти вперед завдяки голу Кролівцова. Проте Хартрон вже був налаштований на очки. Міховський зробив рахунок чотири чотири на тридцять дев'ятій хвилині. Героєм матчу тут став все той же Кролівцов. Він за дві хвилини до кінця забив і переможний м'яч для ка еф ка п'ятнадцять. У підсумку п'ять чотири. Після п'ятого туру першу сходинку в таблиці поділяють Нацгвардія та ка еф ка п'ятнадцять, а Хартрон Аркос має на один бал менше. Не мають жодних проблем у своїй лізі офіцери ХНУПС. У команди підібрався вдалий календар, який дозволив святкувати вже п'яту перемогу поспіль. У матчі проти команди «Циклум» Місюк відкрив рахунок на другій хвилині, а подвоїти перевагу вдалося лише під кінець першого тайму. Наступний гол вболівальники побачили лише на тридцять сьомій хвилині, на який «Циклуму» нарешті вдалося відповісти. Втім, перехопити ініціативу не вийшло. В останні десять хвилин офіцери остаточно зняли усі питання завдяки дублю Гарбуза п'ять один. Не відстає від лідера і «Сокіл». Команда також вкотре перемагає. Швидкий гол Семеренка дозволив «Сокілу» вести гру за своїм сценарієм, проте класу вдалося відігратися ближче до перерви. У другому таймі боротьба була рівною, і все вирішував лише один гол. Забити його вдалося «Сокілу». Архіпов знову вивів команду вперед, а на передостанній хвилині Третяк зробив рахунок три один. Вольову перемогу здобула й команда «Френдс». Відкривши рахунок у матчі з «Фортуною», ближче до середини гри «Фортуна» змогла переломити гру. Дубль Деркача змусив «Френдс» понервувати, а відігратися вдалося лише на сороковій хвилині, коли забив Ходикін. Він же за п'ять хвилин по тому забив і переможний м'яч три два. До вашої уваги турнірна таблиця п'ятої ліги після п'ятого туру. В інших матчах Team International була сильнішою за Атлетик два один, а Драфт переграв Банну Хату два чотири два.
У шостій лізі із першою перемогою можна привітати Цикорію. Команди вже на четвертій хвилині встигли по разу розписатися у воротах один одного, проте надалі гра у Укренергочормету не пішла. А от Цикорія обертів не скинула. Максим Передерій оформив покер протягом матчу, а ще один м'яч додав Мазлін. Цикорія у кожному матчі забиває немало, проте взяти три очки вдалося лише цього разу – п'ять один. У матчі фармкомпанія «Здоров'я» Рост інтрига не вмирала до останньої хвилини. Гол Данилюка після перерви підкріпив Павленко, і фармацевти вели в рахунку два нуль ще у середині гри. Рост достатньо швидко оговтався та виправив ситуацію. Гол Ткаченка та дубль Гриценка вивели команду вперед на сороковій хвилині. Фармкомпанія встигла зрівняти рахунок за декілька хвилин до завершення матчу, проте все одно лишилась без очок. Рост на сорок дев'ятій хвилині провів таки результативну атаку чотири три. Вегапласт, очевидно, втомилася грати нічию, тому на матч проти команди Тетра була налаштована рішуче. Від самого початку гри Вегапласт гостро атакувала і швидко повела у рахунку. Тетра зуміла відповісти одним голом, але до перерви рахунок був вже чотири один, не на їх користь. Щойно розпочався другий тайм, як Людкевич збільшив перевагу Вегапласту, а далі команда трохи послабила хватку. Тетра стала почуватися більш вільно, але серйозно вплинути на хід подій не вдалося, тим паче в останні хвилини фаворит пари використав по максимуму – сім три. У турнірній таблиці Рост тримає першість – десять очок, за ним Пілігрім та Ха Ка Бе, які пропустили тур та мають вісім й сім очок відповідно. У сьомій лізі усі матчі без винятку пройшли у напруженій боротьбі. Маяк у матчі проти команди «Маяк Березівка» швидко повів у рахунку, але вже всередині першого тайму суперник виправив становище. Після перерви «Маяк Березівка» зрівняв рахунок, а гол Кривоухова додав інтриги. За десять хвилин до за справу взявся Самко. Він двічі виводив «Маяк» вперед, поки рахунок не став п'ять чотири на сорок п'ятій хвилині. Слобода провалила перший тайм матчу проти В Ч Д «Основи», але зуміла виправитися після перерви. Дубль Хворостанцева змусив команду відіграватися вже на двадцятій хвилині. Втім, силами Дудки і Тамбієва рахунок невдовзі став рівним. Відчувши смак перемоги, Слобода побігла вперед. Пелих та Кравчук за лічені хвилини перетворили рахунок на чотири два, залишивши змогу В Ч Д «Основі» сказати останнє слово.
Барбарис рішуче розпочав матч проти Смарту, забивши вже у першій атаці. Та надалі розвинути перевагу не вдалося. Натомість Смарт відповів двома голами ще до перерви, а у другому таймі рідко дозволяв супернику створити щось небезпечне. Свою перевагу команда закріпила лише всередині другого тайму після голу Ткаченка, а пізніше рахунок став чотири один. Ще в одному матчі Універ та Енерджим розійшлися в нічию два два, а турнірне положення команд після вихідних виглядає саме так. У восьмій лізі тур розпочався із зустрічі команд «Шадо» та «Мустанг». «Шадо» необхідно було набирати очки, проте команда знову залишилася ні з чим, хоча й відкрила рахунок на дванадцятій хвилині. «Мустанг» зумів поновити рівновагу лише всередині другого тайму після голу Гайструка, а ще за п'ятнадцять хвилин Івах записав на свій рахунок переможний м'яч два один. Важливу перемогу здобула і «Корона», яка в неділю розібралася із командою «Статус М». Тут у першому таймі вболівальники побачили лише один гол у виконанні Шейка, а утім по перерві «Статус М» повернув на табло нічию. Вже за п'ять хвилин «Корона» знову була попереду, а в останні п'ять хвилин команда грамотно використала помилки суперника в атаці і рахунок став п'ять один. Селесао та Літа Спорт розпочали матч без зайвої розвідки. Вже на третій хвилині рахунок був два нуль. Протягом першого тайму більше своїх моментів реалізували гравці Селесао, а тому Еліта Спорт вимушена була відіграватися із незручного рахунку один п'ять. У другому таймі команда діяла значно гостріше та навіть максимально скоротила відставання від суперника, але зрівняти рахунок так і не вийшло. Катріч зробив рахунок шість чотири на сорок восьмій хвилині. Ще в одному матчі була зафіксована найрезультативніша нічия туру. Фонар та Сіквоя дві тисячі зіграли з рахунком сім сім. У турнірній таблиці хазяйнують ЮНІСЕФ та Селесао. У обох команд по дванадцять очок. Лідер дев'ятої ліги Ірбіс мало не втратив очки у матчі з Тріоланом, проте вчасно встиг себе убезпечити. На гол Орлова на шостій хвилині Ірбіс відповів достатньо швидко, а вже після перерви у воротах Тріолану опинилися ще два м'ячі. Підопічні Юрія Петренка максимально довго тримали інтригу, а рахунок залишався хитким, поки Цяцька не зміцнив перевагу Ірбіса, а гол Огарченка вже нічого не змінив – чотири три.
Непоступливий Лег завершив свій матч із Мегабанком у нічию один один. Дмитрієнко вивів Мегабанк вперед вже на п'ятнадцятій хвилині, а супернику знадобилося приблизно стільки ж часу, щоб відігратися. Гол Єсіна виявився останнім у цьому матчі. Не може поки що перемогти Бівін два. Їх зустріч із Ха Ка Зе знову не принесла команді очок. Команди видали дуже насичений перший тайм. Ха Ка Зе двічі вдавалося вперед вириватися, але щоразу суперник рахунок зрівнював. Наприкінці тайму вже Бівін два повів у рахунку, проте й на цей гол Ха Ка Зе відповів одразу двома точними ударами. Таким чином, друга половина починалася за рахунку чотири три, а крапку в матчі поставив Кумар п'ять три. Внизу турнірної таблиці зустрічалися Буфет, який виявився сильнішим за Харківміськгаз три два і святкував свою першу перемогу. Решта команд розташувалася у таблиці наступним чином. У цій лізі команди потроху розподіляються навпіл. Ми вже маємо тут своїх фаворитів і аутсайдерів. Лідерство поки що захопив Драфт два. У матчі проти еф ка Мобіль команда відкрила рахунок після першого ж удару по воротах, а за хвилину до перерви Драфт два зумів подвоїти перевагу. У другому таймі забити не вийшло, а от Мобіль був близьким до нічиєї. Втім, одного голу Каверіна виявилося замало – два один. З перевагою в один м'яч свої три очки взяла й команда «Айтім» завдяки чудовій грі одного зі своїх лідерів Павла Пономаренка. Він відкрив рахунок у матчі з Таймом на двадцять другій хвилині. Після перерви забив вдруге, а на сорок другій хвилині ще й оформив хет-трик. І цього виявилося достатньо, щоб його команда святкувала перемогу, а Тайм так і не зумів зачепитися за нічию три два. ес ве та ЮАФомінг грали без голів близько півгодини. Лише на тридцятій хвилині Лисицький відкрив рахунок, проте на цей гол відповів Гладков на сорок третій. Лише за дві хвилини до кінця матчу Лисицький відгукнувся на передачу свого партнера та забив переможний м'яч два один. У турнірній таблиці лідерство захопив Драфт два, проте Айтім і Тайм зіграли на одну гру менше. Минулий тур приніс одразу два несподіваних результати. Спочатку свою першу перемогу святкував «Шторм», який зірок з неба не хапає. У матчі з «Київстаром» «Шторм» розпочав дуже активно. Вже протягом перших десяти хвилин Остапенко оформив дубль та змусив суперника відіграватися. Наприкінці матчу ще один м'яч забив Гриць і рахунок став три один.
Графікс та Легенда грали без голів більш ніж півгодини. Лише на тридцять третій хвилині Лавриненко відкрив рахунок, а Токаренко за десять хвилин подвоїв перевагу Легенди. А для команди це перша перемога у нашому турнірі. До цього матчу команда встигла двічі зіграти в нічию та одного разу поступилася. Упевнено грає призер минулого сезону «Фаєрбол». У центральному матчі з Антаресом Даниленко вже на четвертій хвилині відкрив рахунок, а відігратися Антаресу вдалося лише наприкінці першого тайму. Втім, «Фаєрбол» цього так не залишив. Черепанін знову вивів свою команду вперед на двадцять четвертій хвилині. Хиткий рахунок тримався до сорок другої хвилини, і лише тоді «Фаєрболу» знову вдалося забити двічі – чотири один. В інших матчах Джейсі Бегемоти переграли Спарту чотири один, а Angry Bees із мінімальною перевагою виграли у Банної хати три два один.
Здесь своя атмосфера. Здесь ты научишься невозможному. Невозможное – это твоя ступень на пути к успеху. Начни сегодня, и завтра ты станешь лучше. Ты станешь первым. Держи удар, тренируйся, и ты будешь победителем. Жимфофит. Твой путь к успеху. Улица Гольдберговская, девять. Проспект Гагарина, сто восемьдесят один. Т Р Ц «Санмол». Шестой этаж.
То був огляд матчів п'ятого туру Кубку ФК "Универ". Усім нам перемоги!